Шанті! Шанті! Агов, чуєш? Шанті! Он веде. Я прошу вибачення. Можна я поясню? Не мовчи, хоч слово скажи.
Ти сподівався, що ми більше не побачимось? <laughs> І даремно. І я ніколи не пробачу того, що ти заподіяв мені. Згадай, ти зганьбив мене, людське дитя. Ти маєш знати, після такого не живуть.
Тікай.
Ох, спробуй врятуватися втечею. Банально.
Давай сюди. Отак. Стійте.
Mowgli, ні. Ти залишайся, а я допоможу Mowgli.
Я теж піду з тобою.
Ні, ні, я зараз повернусь, обіцяю. Будь тут.
О! О!
Стоп, стоп, спокійно, розслабся, малий. Скажи, де Mowgli?
Шер-Хан!
Шер-Хан?
О!
Сідай!
О!
Ау! А! А!
Тікай скільки хочеш. Ховайся де можеш. Я тебе спіймаю. Виходь, виходь, де ти сховався?